Анастасії 17 років. Дівчина розповіла, що не вперше розбирає і збирає автомат Калашникова.
Я ходила на воздушну стрільбу. Я раніше автомата розбирала за приблизно 25 секунд.
Зможете зараз це зробити?
Ні, за 25 секунд я зараз його не розберу.
Натискаємо спусковий гачок, ставимо зброю на запобіжник.
Ну, то так.
Давай допоможу. Допоможу.
Ага.
Так, далі.
Івану 15 років. Він каже, що вперше тримає в руках автомат.
В країні війна, і кожен має тримати зброю і навчитися стріляти з неї.
Заняття з вогневої підготовки та тактичної медицини у Центрі сфері обслуговування міста Житомира відбулися вперше, говорить Володимир Гурульов, голова громадської організації «Постріл».
За допомогою Житомирського військового інституту, який нам надав зразки озброєння, навчальні зразки озброєння, значить, ми проведемо таке заняття: ознайомлення зі зразками озброєння, їх матеріальною частиною, порядок неповного розбирання зброї, збирання її. Це буде перше навчальне місце. Друге навчальне місце – виконання нормативів з розбирання та збирання зброї. Третє навчальне місце – це буде у нас навчання правильності та одноманітності прицілювання за допомогою командирських ящиків, тобто у нас є необхідне обладнання для цього. І четверте навчальне місце – це буде у нас будуть розглянути деякі питання з тактичної медицини, тобто надання першої домедичної допомоги на полі бою. Так, ставимо магазин. Магазин на скільки набоїв? На 30. Молодці, запам'ятали.
Пригадали, ось сквозь цей, в нього попадаєте лазом, ось так. Плече.
Коли ви дивитесь
Так, лікті поширше.
Кожна людина повинна захищати свій вибір, свою свободу і свою державу, свою сім'ю. Тому підготовка молоді – це найважливіший фактор в захисті своєї родини, своєї батьківщини.
Олег Смаль, заступник міського голови, каже, що заняття з вогневої підготовки та тактичної медицини є складовою предмету «Захист країни».
Так, сьогодні починаємо новий етап національно-патріотичного виховання в школах міста Житомира. Завдячуючи ветеранській громадській організації «Постріл», це всі бойові хлопці, які пройшли фронт, володіють всіма навиками та вміннями. Плануємо за рік обійти всі навчальні заклади, а саме щотижня громадська організація «Постріл» буде проводити одне заняття в одній зі шкіл Житомира.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.